Всім доброго ранку! Як ваші справи? Як настрій? У нас сьогодні сонечко нарешті, дощі вже скінчились. Але сьогодні такий вітрюганіще просто. Ну, це, наче кажуть, на сонці спалахи, то може бути. Сьогодні хочу вам показати свою колекцію хавортій, яка зростає. Навіть не вспіваю глазом моргнуть. Все росте. Так, давайте трошки покажу, що в мене з новинок, що ви ще не бачили. От зараз буду ловити світло, щоб вам хоч на сонці було гарно. Так, ось, дивіться. Ось така в мене варієгатна Haworthia. Купувала з дітками. І одна жіночка хотіла купити дітки цієї хавортії, але продавець сказав, що дітки не продаються, і це правильно, бо цілком білі діти, вони жити не будуть. Безхлорофільні, в них життя немає, на жаль. Ось така гарнюня. Бачите, вони самі вже відмирають. То я потім відділю, викину. Оце так навпроти сонечка так погано видно. Ця в мене була. Це, здається, White Bear, білий ведмідь, здається, так називається. Ось цю хочу показати, спіймати сонечко. Бачите, які тут прожилки червоні. Ну, вони не червоні такі, теракотові. Гарнюня, мені дуже маухані подобаються. Так, ці були. Ось Taste City я взяла. Ось така. Продавали її взагалі, вона зелена була, мабуть, не вистачало сонечка. У мене одразу прикрасилась. Так, ось. Це Blue Diamond. Ось вам Blue Diamond. І зараз покажу Мордора. Я колись не розуміла, в чому різниця. Вони наче такі однакові, але як так поруч поставить, вони різні.
Бачите, у Даймонда такі шиповані листя. Та де ж те сонечко, так казала сонечко. І ось шиповані такі. Так. Ну, цієї взагалі нікого не здивуєш, але ну, це як сонечко, де ти, де ти, де ти, де ти? Ну, такі просто дуже гарне, як через неї сонечко світить. Бачите, прозорі які листячка. Гарнюня. Це мої вже дітки Мордора з трункатою. Ось їх дві я відсадила, бо вони більш за всіх ростуть і вже переганяють своїх братиків та сестричок. Так. Ось такі в мене, бачите, ну вони ще на адаптації, ця вже адаптувалась. Іди сюди, я тебе витягну. Ось така красунечка, манюня. Обожнюю варієгатні хавортії. Задоволення не з дешевих, звичайно. Ось такі. Milky Way – це доволі популярний сорт. Так, це хавортійка. От зараз вам покажу, сіялись разом. Ось така вона трохи є варієгатність, але вона закручується, наче у спіраль. Ось стоїть. Це з одного посіву, бачите, яка різниця у рості. Цю я відсадила раніше, та, що більша. Тут також є слабка варієгатність, от з цієї сторони. Вона мені і так подобається, гарненька така. Бачите, яка різниця? Ця, та, що більша, вона викохана, вона окремо росла, приділяла їй більше уваги, а ця там собі чахла десь з усіма. Ну, вирішила її пересадити трохи, наче така шустріша. Так, ось моя перлинка.
Наразі це моя перлинка, бо вона <laughs> вижила, відпилася. Купувала я її у минулому році наприкінці. Ось така, ну просто, просто клас. Звичайно, у таких уже зі стажем колекціонерів вона, не тільки вона, такі варієгатні, гарнюні, це взагалі слюнями вмиваюсь. Ну, то таке, прийде час і в мене буде. Цю я купувала взагалі там, мабуть, за 50 гривень маленькою. Це сіянець. Але вона мені подобається за те, що вона така манюня, ну взагалі така кукольна рослинка, не витягується, такі віконні, ну вона взагалі, от бачите розмір який? Такий розмір, а вона, ну просто клас. Форма дуже гарна, мені подобається. Ось спіраль закручується хавортійка. Так, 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 цих ви бачили. Цю я купила, ніколи б не звернула уваги на таку форму хавортій. Ну так, взяла, бо це рідкість. У одної людини взяла, він мені прислав. Слухайте, взяла у руки, ну, такий вже їжачок гарний, мені так сподобалось. Ну, хай буде, подивимося, що виросте. Ось така пузата, це теж китайська хавортійка. Теж разом з цією варієгатною отримувала. І ось отримала десь місяця півтора пройшло. Ось така маухані. Бачите, яка у нас адаптація важкенька проходить. Вона листячки останні з них тягне сік, аби наростити корені. Ось така теж манюнічка, теж Китай, імпорт. Наче там фото, це дуже добре, що показують фото, коли купуєш, і продавець надає, коли хочеш, фото.
Фото надали, але ну, це взагалі вона була наче така велика на фото. Це я потім подивилась у масштабі з акадамою, чи ґрунт, який там був, я вже не пам'ятаю. Ось, і в дорозі вони були доволі таки більше місяця, і вона потягнулась. Ну, прийшло таке кракозябра. Нічого. Головне адаптуватись, наростити корені і там попрем. І разом з нею я ще отримала ось таку варігатну. Теж вона листячко скукожилось. Посадила, бачите, в такий великий вазончик. Поливаю по краю, ніяк не біля рослини. Сподіваюсь на те, що корені будуть тягнутись до вологи. Щось та буде. Так, це пігмея Snow. Бачите, яка вона біленька. Це різновид комптоніани. Вони йдуть без назви, гібридні. Це, дай Боже пам'яті. Не згадаю, боюсь перековеркати. Спледенс. Ось це теж мої сіянці, відсадила отак їх трошки окремо. Інші разом поки що сидять. Буду сподіватися, що їм... О, оце ще Love. Love. В неї повинні бути такі широкі листя. Ну, подивимось. Сподіваюсь, щось виросте. І ось ще гібриди комптоніани. Ось так загоріла. Ось така трункати. Теж, ну, такі, якщо великі віконця, взагалі це моя слабкість. Дуже гарні. Ось така. А ще як на віконцях якийсь візерунок, взагалі мармеладки. Ось така. Це дракончик. Дракончик в мене це White Swan, здається, білий лебідь. Так, Mirror, боже, вона така, бачите, вона пласка.
І така широка. Ну, на сонечку, бачите, взагалі такий візеруночок. Клас. А от десь, ось о, дракончик маленький. Купувала у іншого продавця, думаю, виросте, подивлюсь, чи вони однакові, чи... Ну, хай буде, мені подобається взагалі дракончики. Ось така в мене полянка. Вже трохи там на вулиці гуляють. Ну, ще так, погода така. А, ще хотіла, знаєте, що показати вам. Зносила я голову варієгатному лаймгріну хавортійки. І більше місяця, трошки більше місяця, здається, числа 4 десь квітня я зносила голову. І в нас отакі діти. Давайте приближу трохи. Ось такі діти гарнюні. Я нарахувала 9 діточок. Чи всі вони будуть варієгатні, я не знаю. Це перший мій експеримент. З цієї сторони всі варієгатні, четвірка їх, здається. Так, з цієї сторони вони варієгатні. З цієї вона росте під наклоном, бачите, і так не роздивишся добре, як хотілося би. Хай ростуть, здоров'я їм. Мені терпіння, <laughs> їм здоров'я. Це ось такі в мене хавортійки. Сподіваюсь, у вас все добре. Йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!